Міністерка соціальної політики Оксана Жолнович, а це та людина, яка відповідає за формування пенсійного бюджету, за збільшення пенсії, за відсотки, на які збільшуються, яка всі ці дані якось сумує і вибирає якийсь самий найкращий варіант, розповіла про плани міністерства, як планують збільшувати на кому і наскільки пенсію, тому що вона має значно зрости. Ну, наприклад, зараз ми отримуємо 40% від мінімума, так, те, що я вам розповідав, що підніметься у зв'язку з підняттям мінімальної заробітної плати, і пенсіонери не всі, але дуже значна частина мають отримати не менше 40%. А хочуть зробити, щоб отримували не менше 40% від середньої заробітної плати по Україні. А середня заробітна плата по Україні в цьому місяці була прийнята на рівні 16 тисяч гривень. Ви уявляєте? 40%, 16 тисяч гривень. Рахуємо так, 6 тисяч гривень на руки мали б отримувати пенсіонери. Тож, як це буде відбуватись, за рахунок чого це все мають робити, які взагалі плани у пенсійного фонду, про що розповіла міністр соціальної політики, розбираємось. Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, які ж плани в Міністерства соціальної політики? Зараз про все розповім, але перед тим хочу висловити слова величезної подяки людям, які не полінились, виділили 2 хвилини і нажали кнопочку, натиснули «Долучитись до каналу», підписатися. Бачимо, наше число уже близенько доходить до 840 тисяч підписників. Тож, працюємо так і далі, не зупиняємося. Ви також, хто не підписаний ще на канал Народна Думка, натискайте кнопочку «Підписатися» під відео. А я з радістю розповідаю, що ж там нового напридумували. І так, як відбувається взагалі формування пенсії, так? І індексації в тому числі, тому що навіть за словами Міністерства соціальної політики, індексація зараз дуже нечесна, тому що бере за основу застарілу заробітну плату, так, за два попередні роки. Ну, вона повинна брати за той рік, коли проводиться, хоча б просто за попередній, так. Тож, в планах міністерства змінити це все, змінити підхід і при цьому всьому збільшити вашу пенсію. Як це буде втілюватись в життя, і це я не говорю про якісь там терміни десь колись. Це я говорю, що ось уже там буквально після Нового року ці механізми почнуть так помаленьку притиратися, працювати.
Беруть за основу практику європейських країн, де пенсія має бути такою, щоб людині було комфортно жити, закінчивши свою роботу. Наприклад, якщо там людина отримує якихось 2000 євро, так, коли працює, то при виході на пенсію вона отримує приблизно 40%. 40% це 800 євро. 800 євро множимо на 4, так, це 32 тисячі гривень. Непогано, так, можна на такі кошти, правда, прожити. Ну, не знаю їхній цін, ніколи там не був, хоча завжди хотілося поїхати подивитись, знаєте, як то кажуть, як люди живуть. Але можна і робити життя в Україні, намагатись робити кращим, чим зараз і займаємося. Ну, мова не про це, мова про пенсії. І в Україні також хочуть підняти планку до 40%, щоб відповідати рівню. Так, ну, звісно, наших 40% це не їхніх, так, тому що у нас нема зарплат по 2000 євро, але тим не менше пенсія в рази зросла. Тож, як хочу з цим боротися і що це за 40%, розповідаю. Як же ж зараз діють в Україні ці 40%? Береться мінімальна заробітна плата по Україні і визначено законом, що пенсіонер має отримувати не менше, ніж 40% від неї. Але такий припис внизу: пенсіонер, вік якого за 65 і у яких виконані вимоги по стажу 30 років для жінок, 35 для чоловіків. І який відсоток пенсіонерів підпадає під ці вимоги? Набагато менший, ніж їх є насправді, так? До речі, після Нового року заробітна плата має почати зростати, тому що на цей рік вона була заморожена, і до липня місяця наступного року має скласти 8 тисяч гривень. Таким чином, пенсія мінімальна повинна буде бути не менша, ніж 3200. Але ще раз повторюсь, не знаю, що так, навіть не питайте, так прописано, я так розповідаю. Чому кажу, навіть не питайте, тому що на це питання мені ніхто не хоче дати відповіді, чому вік саме за 65 і роки стажу 30-35, коли люди виходили на пенсію, роки стажу були по закону, це не то, що вони самі придумали, набагато менші, 20-25 років були тоді роки необхідні для повноцінної пенсії. От зараз люди отримують 2680, це якраз 40% від 6,5 тисяч, які зараз нараховуються на мінімальну заробітну плату. Як же ж хочуть перейти, щоб не на мінімальну заробітну, а від, грубо кажучи, середньої заробітної плати по Україні? А ще раз нагадаю, мінімальна 6500, а середня на рівні 16 тисяч зараз констатується.
Хочуть впровадити дворівневу систему. Перша – це солідарна, коли люди, ми, хто платить податки, сплачуємо із цих коштів пенсіонерам нараховують пенсію. А колись ті пенсіонери сплачували податки, а нараховували пенсію попереднім пенсіонерам. І отак все життя одні іншим якби платять. І хочуть втілити ще другу пенсійну систему – це накопичувальну. І от ці дві пенсійні системи, по словам міністерки соціальної політики, мають навіть збільшити цей відсоток, ніж 40. І ще раз повторюсь, це не десь там колись в якомусь майбутньому, це вже мають втілювати після Нового року. І таким чином, поєднавши ці дві системи, українські пенсіонери мають почати отримувати набагато більше, тому що те, що вони отримують зараз, відверто дуже мало і відверто його ні на що не вистачає. Хто ж має накопичувати на ці рахунки? Ну, звідки будуть накопичення братися, що людина повинна ще з того, що заробляє, якого і так не вистачає на життя, ще відкладати? Ні, не зовсім так. В перший рік, в перші роки взагалі планується, що це буде частину накопичувати сам майбутній пенсіонер, частину накопичувати йому буде його роботодавець, а таку саму пропорційну долю буде вносити держава, якби зараховувати їм. І от разом з цих трьох місць буде накопичуватись вам на ваш рахунок заощадження, які потім будуть вам виплачуватись як пенсія. І разом з тим продовжить діяти і солідарна, тобто ті роки стажу, які ми зараз заробляємо, надію, що потім нікуди не пропадуть, так, і не скажуть, все накопичувальне, те, що ви там платили раніше, нікуди вже не рахується. Давайте, от скільки накопичили, стільки ми вам потім в кінці віддамо там з якимись відсотками, тоді буде, ну, зовсім печалька, да? І також, якщо вже розмовляємо про збільшення, то пенсійний фонд дав нам картинку, хто ж скільки зараз отримає. 0,6% пенсіонерів мають пенсійні виплати 1227 гривень. Ну це взагалі смішно, так? Ну, слава Богу, що тільки 0,6%. 29,5% отримують пенсію від 2 до 3 тисяч гривень. І коли кажеться від 2, то це в основному 2093 гривні. Тобто більшість саме в тій категорії. 21,3% отримують пенсію від 3 до 4 тисяч гривень і 15% отримує пенсію від 4 до 5 тисяч гривень. 23,2% отримують від 5 до 10 тисяч гривень і лише 10% отримують більше 10 тисяч гривень. Таким чином, якщо порахувати, то Більше 50% пенсіонерів отримує до 4 тисяч гривень. І майже 70% пенсіонерів отримують пенсію до 5 тисяч гривень. На жаль, така сумна статистика, і бачимо, що якось показують нам, що хочуть з цим боротися. Надіємося, що це не лише показуха на листочках, а й воно в майбутньому вилиється в якісь реформи, в якісь зміни, які дадуть можливість гідно жити пенсіонерам. Я ж уважно спостерігаю за цією ситуацією. Вам на каналі Народна Думка, як завжди, про пенсії усе розповідаємо, розбираємося. Тож долучайтесь і зустрінемось на каналі Народна Думка. До зустрічі!